Слава Україні!
Героям слава.
Е, З нами команда Максимус. Сьогодні, на жаль, програли Макстім. Нереалізація знову моментів е, і як підсумок така поразка. Що скажеш, Максим?
Я погоджуюсь, ну, не можна вигравати матчі, якщо не реалізовувати момент. Тим паче, коли їх багато, тим паче, коли, ну, два в одного, ну, ну купа, купа. Просто, ну, таке відчуття, що ми вийшли показати майстерність, хто більше зробить фінтів, хто більше обіграє суперників. Тобто, ну, деякі люди не розуміють, як грати взагалі. Ну, тобто, просто це а- а- анти, антифутбол, тому, ну, що можна зробити? Значить, будемо грати тим так, як можемо. Ми все одно, головна в нас, е, головне це підготуватися до весняної частини вісім на вісім, тому, в принципі, практика це добре. Завжди неприємно програвати, тим паче, ну, е, результат, я думаю, ну, не дуже закономірний. Тобто ми мали, можливо, вони теж мали більше забивати, але і ми мали свої забити. Тому, ну, дякую суперникам. Будемо рухатися далі.
Подякував за гру, успіхів вам надалі.